Шановні пасажири, на посадку подається електропоїзд. Будьте уважні, відійдіть від краю платформи.
Двері зачиняються у потязі метро. Подих завмирає і на душі тепло. Харків'яни, займайте свої місця. По місту починається екскурсія.
Станція Південний вокзал.
Південний вокзал, станція радості, болю, де знаєш, що точно вернешся додому. Прощання та зустрічі зранку до ночі. Ми це пережили і більше не хочемо.
Станція Історичний музей.
А на історичному музеї є місце обійми, де час завмирає, хоч завжди йде. І не зламає термометр будь-які війни. Це місце для зустрічі завжди живе.
Станція Героїв праці.
Героїв праці, станція журби, де болю крики чутні навіть в тиші. Незламні люди живуть далі в час війни. Їх волю не зламали всі ті тижні.
І Харків знову розквітає день за днем, і люди стануть разом всі стіною. Їм не зламати його тим вогнем. Ми є жителі міста герою.
Шановні пасажири, при виході з вагонів не залишайте свої речі. Всього вам найкращого!